Слава Богу, брати і сестри, чуючи ці прекрасні поради, шукати Господа, я вірю, що багато вже на цьому місці. Бажання моє, щоб і всі ми вже щось пережили, правда ж? Написано в Слові Божому, що Він недалеко від кожного з нас. От. Але його треба нуждатися в ньому. Йому приємно, коли потребують діти його, щоб більше і більше переживати спільність з ним, наповнятися ним, от, Духом Божим, Духом Христовим. От, і Він чекає нашого поклику, нашого бажання, щоб, як співаємо псалом, Він в моїм серці поселився і любить у нім пробувати, от, тому що Він живий. Ми чули цей прекрасний псалом, дівчинка співала, він живий. Це не просто він не намальований десь на картині, він живий. І каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, не раз нагадуємо, там я серед вас, він тут є живий. І важливо нам довіритись йому, важливо нуждатися в ньому, щоб переживати цю спільність з ним. І там такі слова оспівалися: я вірю, не бачивши, так? Долонь не торкаючись, я вірю, не бачивши. І не раз кажуть люди, як не побачу, то й не повірю. А хто його бачить, чи він є, чи його нема. Але багато людей, хоч теж і не бачили, але вірили. Як Ісус сказав, що блаженні, до Фоми казав, блаженні ті, що не бачили і увірували. Так? От. І блаженні, ми щасливі блаженні ті, якщо ввійшли в це число блажених, не бачили і увірували. Но не просто вірувати в Ісуса Христа, вірувати в Бога, це не просто так вірю, а живу як хочу, от, поступаю як хочу. Ні, це треба довірити своє життя Йому, в Його святі руки, жити по Його Слову. От, казав Ісус Христос не раз, це я нагадую, в основному на похоронних служіннях, от, але казав, що з того, що ви в мене віруєте, а не робите те, що я вам кажу. От. Говорите до мене, Господи, Господи, а не робите те, що я вам кажу. І багато подібних місць Ісус Христос закликав, що ми були виконавцями Його Слова, Його волі, святої волі Отця Небесного, щоб нам увійти в Його Царство. Хай тому Бог нас благословить на цьому місці, зміцнить. Хто ще не знайшов, не переживає цієї спільності з Ним, от, Він дає свою благодать, свою радість, свою можливість, от, відкритися. Він хоче спілкуватися з кожним із нас. Хай Бог нас благословить цьому єднанні. І ось ми маємо багато мужів Божих, як я не раз нагадую, хмару свідків, які теж мали спільність з живим Богом. Живим Богом, які теж шукали, нуждалися. І ось один із цих мужів Божих, Давид, не раз браття проповідують, я про нього, от, маючи досвід в життєвій дорозі, з самого, можна сказати, дитинства, може, з юнацтва, коли пас ще овечок, це стадо, от, і він мав вже розуміння і віру, і спільність з Богом, що він є Бог живий, і він бачив його силу, переживав на собі, коли вовк чи медвідь чи не вовк, там лев і медвідь забирали ягня, він доганяв, здається, куди ж ти біжиш? За медведем, за левом, от, забирав ягня, настільки довіряв своє життя Богу і віднімав, і якщо вони повставали проти нього, то він, написано, і розривав. Юнак, я не знаю, наші юнаки, от, чи якби я навіть старший, от, як би це я зробив. От, це тільки можливо силою Божою. І він, переживаючи впродовж свого життя, Давид, ми читаємо його історію, хто не читав, читайте, от, він переживав ці руку Божу в житті, милості, благословіння, коли спотикався, падав, каявся, Господь його знову прощав, піднімав на свої висоти. І впродовж життя він писав через ці всі переживання багато псалмів. Ми читаємо його псалми, от, які ми насолоджуємося, от, і про все він розповідав свої, як я кажу, переживання, милість Божу, і все це він успівував в своїх псалмах. І впродовж життя, можна сказати, певне, що, я так думаю, вже під кінець свого життя, ну, якби роблячи висновок, це я зачитаю один із останніх псалмів, і я так думаю, що під кінець свого життя він оглянувся і зробив такий висновок, і виразив от в 139-му псалмі, який ми от прочитаємо, вникнемо в ці слова і оглянемо своє життя, щоб надалі нам пильнувати і звершати своє життя, і от, іти дорогами Божими, от, служити Господу і радуватися ним. 139-й псалом, з першого віршика ми читаємо такі слова. «Господи, Ти випробував моє серце і знаєш все про мене. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю, думки мої здаля ти розумієш. Чи ходжу я, чи відпочиваю, ти все бачиш, тобі відомі всі дороги мої, бо ще немає слова на язиці в мене, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду і спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Дивне знання для мене занадто високе, недосяжне воно». Чуть зупинюся. Що Господь випробовує нас на життєвій дорозі, випробовує, що в наших серцях. Я не раз ділюся тим, що ми і не розуміємо наші, навіть в молитві, не раз кажу: Господи, я навіть не знаю, як висказати от моє бажання, мої почуття, переживання, от, але так, як є, йому розказую. І коли щось не так в житті, то Він висвітлює мої і помилки, і недостатки, от, висвітлює в серці, в душі, або ж життєвими ситуаціями показує, от, що не так в моєму житті, що треба поправити, от, а що добре, щоб я ще більше в тому розвивався, от, і довіряв своє життя Господу. Тобто випробування ми проходимо на цьому життєвому шляху, і це все діє для нас на добро. Слава нашому Господу. І ось він виражає такі слова, що ти знаєш все.
Ти знаєш все. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю, коли думки мої здаля ти розумієш. Він знає, коли ми йдемо в зібрання, в кого ноги болять, в кого серце, знає тих, хто в домах зараз, в лікарнях, в домі милосердя, він все знає. Нам часом здається, Господи, ну де ти є? Ти бачиш, як мені докучає те чи інше, як болить, яка боротьба, яку я переношу, хіба ти не бачиш і не знаєш? І буваємо такі, в якомусь такому подібно тупіку, як Іов був, пам'ятаєте це, коли він каже, дивлюся вперед, тебе не бачу, взад, вправо, ліво, шукаю і не бачу. Проходив велике випробування. Це випробування на довір'я було, випробування на любов до Бога. І він прекрасно, він пройшов цей екзамен, слава Богу, це приклад і взірець для нас. І отже каже, ти знаєш, коли я сідаю, коли встаю, де я йду, все він знає. І навіть думки, каже, здаля розуміє. Ви пригадуєте, коли Ісус ходив по землі, і щось була якась учнів в суперечках, щось іудеї, фарисеї там думали, і він до них казав, що ви думаєте в серцях ваших? Він думки читає. І на цьому місці він теж читає думки, про що ми думаємо, про що розсуждаємо, чи шукаємо Боже лице, чи радіємо Господом, чи, ну, все, я не буду поширюватися, він знає. І тому направмо свої думки, свої погляди на Ісуса Христа, навіть не настільки на мене, на Ісуса Христа. Господи, Ти хочеш щось проговорити до мене, і я хочу з Тобою переживати цю спільність, от, щоб з зібрання вийшовши, я був насичений Тобою, насичений Словом Твоїм святим, тому що перед нами дорога життєва, боротьба і ці випробування, які я читаю, і треба остатися вірними, треба здати екзамен на відміну. Хай Бог цьому допоможе і благословить. Думки мої здаля ти розумієш. Каже, чи ходжу я, чи відпочиваю, ти все бачиш, і тобі відомі всі дороги мої. Бо ще немає слова навіть на язиці, але ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду і спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Він як це повітря. Я так уявляв, що от ми не бачимо так повітря, але Господь як повітря це оточує нас з усіх сторін, і ми можемо переживати його, можемо бачити, можемо і увагу не звертати. Так, ми дихаємо повітря, ми на це і уваги не звертаємо. Вже звертаємо, коли якась буря, якийсь вітер зірветься, коли тато на днях йшов, каже, от, і пісок знявся, та пилюка, і в очі, каже, це, що ж то таке. От, ну, а це ми бачимо тоді його дію. І хотілося б, як дійсно Бог більше проявляється, як написано в Слові Божому, в тихому віянні вітру. В тихому віянні вітру. Нас ми зараз маємо цю спільність, і в тихому цьому віянні ми можемо переживати з Господом цю спільність. Хай Господь допоможе нам це переживати і благословить нас в цьому єднанні. І якби викликнув от, з того всього, каже Давид, що дивне знання для мене занадто високе і недосяжне воно. Коли ми вникаємо думками своїми всім серцем, душою, всі ці роздуми йдемо про Господа, про Божу милість, діла, силу Божу, воно для нас дуже дивне, дуже дивно. І дивуюся, і написано в одному місці, що він явиться от для спасених, стане дивним у всіх, хто увірував в нього. Це, здається, в післанні до Солунян. Дивним у всіх явиться дивним. Він і для нас сьогодні дивний. Як він може от все так от чинити своєю могутньою рукою. І не раз дивлюся, от ще зачитаю, але далі буду розсуждати разом з вами. Каже, куди я піду від духа Твого, куди я втечу від лиця Твого? Зійшов би я на небо, ти там, піду до Шеолу, і там ти, понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, і там рука Твоя буде провадити мене, і Твоя правиця буде підтримувати мене. Слава нашому Господу, який сильний наш Господь, який добрий і милосердний, коли наше життя в Його святих руках, Він нас сильний провести цим земним шляхом. Каже, там рука Твоя, де б ми не були, куди б ми не скривалися, або ж ходили по своїх путях, Господь нам допомагає і буде хранити, і берегти, і буде підтримувати, каже, правиця Господня. Так переживав це Давид в своєму житті, і от він виражає в цьому псалмі. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ні світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Пригадую, колись на шахті, я на 10-й Червоноградській, як працював, і там дещо шахтарі, як то обично, хваляться своїми гріхами, там, що і нецензурні слова. І прийшлося так, я не раз віддаляюся також, щоб не перебувати, а то разом з ними працювати і кажу, знаєте, а Бог все чує, а Бог все знає, от, і в нього за це все треба буде давати відповідь. Що ти говориш? Тут в шахті Бог там ще бачить, отако, знаєте, з насмішкою навіть цього. Кажу, да, Бог, ви не думайте, що Бог тільки там в рамки, де ви закрили його, і він все. Він всюди присутній, він наповняє всю вселену, він все створив. От, трошки я з ними бесідував. От, ну, хтось послухав, хтось не послухав, але ось тут такий вираз, що ніде ми не скриємося від Бога, ніде ми не скриємося від Бога. І тут такі слова я зачитав, куди я піду від Духа Твого. Прекрасні слова. Не хочеться навіть нікуди йти. Хочеться, щоб Господь прибував і Духом Святим наповняв, і провадив життя. От, не хочеться нікуди. І куди втечу, нікуди не втікати, навпаки, втікати в Його руки святі. Тому що, ідучи земним шляхом, от, не раз ми кажемо, якщо без Господа, то ми можемо чимало дров наламати, і чимало помилок і падінь маємо. А тому хочеться прибувати завжди в Дусі Божому, щоб Він нас проводив цим земним шляхом і бачити успіх, присутність Божу, підтримку Божу в життєвій дорозі. Хай нас цьому Бог благословить і допоможе. Каже, ти, бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене з утроби матері моєї. Прославлю тебе, що я дивно створений, дивні діла твої, і душа моя відає це. Прославлю тебе, що я дивно створений. Хто на сьогоднішній день, і я так не чув, хто може пояснити наш зір?
Від чого ми бачимо, як ми бачимо, хоч багато вчених от, щось за органи досліджують, скільки вони операцій роблять. Я так чув, колись свідоцтво було тут нас на зібранні, що печінка 5 тисяч операцій чи більше виконує, як воно це робить. І багато за кожний орган, як взяти людині, от, скільки воно всього робить, що це за машина така, Бог створив. От, і нам багато чого незрозуміло і неможливо пояснити. І каже, прославлю тебе, що я дивно створений, що ми можемо думати, можемо розуміти, от, нам якісь і сни сняться, як це все пояснити, звідки воно приходить, от, як воно робиться, але Бог нас чудно створив, слава Богу. Можливо, в вічності ми ще будемо пізнавати, що це от Господь зробив, як людину, як це все створив. І це знання бо нас надихає більше і більше пізнавати Господа, більше і більше з ним зближатися і шукати Його святе лице. Каже, і кості мої не сховались від тебе, я витканий був у глибинах землі. Очі твої бачили зародок мій, і до книги твоєї записані всі члени та всі дні мої призначені мені, коли ще жодного з них не було. Які дорогоцінні стали мені думки твої, Боже, як побільшилось їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Слава нашому Господу, брати і сестри, який славний і великий, і добрий наш Бог, який, можна сказати, неосяжний нашому розуму, але Він хоче нам відкриватися, більше і більше відкриватися. І хочу зупинитися, брати і сестри, на цьому місці, що до книги твоєї записані всі члени мої та всі дні мої. Я скажу і місяці, і роки, як люди кажуть, скільки Бог назначив, стільки і буде, так? О, скільки Бог назначив. Але чимало таких випадків, що людина сама собі вкорочує життя. І ви знаєте як. Любим гріхом, можливо, самогубством і так далі, от, наркотиками, алкоголем, сама собі вкорочує життя. Навіть ті папіроси, де на пачках пишуть, що куріння шкодить для здоров'я, правда ж? От, і воно шкодить, людина вкорочує життя. Одним ще з цих, для вашої уваги, ну, ви багато з нас знаєте, чим може людина, і особливо молодь, діти, вкорочувати собі життя, це нешанування батьків. Так, п'ята заповідь, вроді би знають всі діти, вся молодь, і ми так само, хто ще мають батьків, і вона голосить, що шануй батька і матір, буде тобі добре на землі, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. Тому то не вкорочуємо собі життя, шануємо батька і матір, як і Господа шануємо, щоб наші дні продлилися. І важливо, щоб наше життя ми посвятили Богу. Доля чия в Господніх руках, Бог дає свій захист, дає свою допомогу. І якщо ворог і засягає на життя, що переживав чимало я, і хочу свідоцтвом цим поділитися, от і в шахті було скільки смерть заглядала в очі, багатьом і нас, можливо, щось було в житті, але Бог дарує ще життя. І Він сильний навіть продлити. Ви пригадуєте, коли пророк Ісая прийшов до Єзекії, ми чуємо проповіді останній час, от, і що заряди домом своїм, запиши завіщання, бо ти помреш. І коли Єзекія помолився, знову Господь повертає пророка, от, який вже відійшов від нього, і каже, даю ще 15 років от, життя. Бог сильний продлити. Він не хоче вкорочувати, він назначив стільки днів, як я зачитав, що записані всі члени та всі дні мої, і місяці, і роки, які він назначив, і хоче, щоб ми прожили цей шлях земний, пройшли і виконали волю Його святу, от, і прославили Боже ім'я. Брати і сестри, 7 січня, це було Різдво, я запланував своєю сім'єю поїхати провідати внуків. Це, хто не знає, моєї Світлани покійної дочки, дітки. Запланував сім'єю поїхати і поїхав, помолився зранку, з сім'єю на дорогу попросив благословення. От, і не було в моїх планах, щоб якась тривога, трагедія сталася чи аварія. О, це не було в моїх планах. Мої свої плани – провідати внуків, тому що ними радію, тішуся, вони чекали мене. Навіть так, вибачте, скажу, дзвонили, каже, що казала одна і друга внучки, що нас зранку не будіть, дідусь приїде і збудить нас. От. Але Господь вводить свої корективи, можливо, і щось допускає, як я зачитав, цьому, що випробування свої. І на одному повороті, вже далеко за Луцьком, був такий плавний поворот наліво, от, нашу машину понесло. Ну, було після снігу, ще дорога не почищена була, от, і ця каша, і воно спокійно їхав, вже скільки ж поворотів проїхав, здається, і дивлюсь, несе машину. І понесло чогось не направо, якщо поворот наліво, от, не на праву сторону понесло, а наліво. І вже там, а там обрив був з правої сторони, або ж прямо. І я думаю, ну вже аналізую це все, ну хто це міг так зробити? Хто це так міг зробити, що чому мене понесло на ліву сторону? І я в цьому бачу тільки руку Божу, слава Богу. Хоча ми збили там і стовба, і перевернулися, але коли повиходили всі живі, деякі там рани, удари були цього, навіть слідчий, коли приїхав, глянув на машину, і подивився, що всі живі, там швидкі, звісно, позабирали деяких ось дітей, дружину, от, але глянув, каже, дійсно, над вами ангел-охоронець якийсь є, о, що є якась сила ну, згори. От. І я йому чуть-чуть так коротенько сказав, що ми просили Божого благословення, наше життя в Божих руках. Але ось якщо і допустив так, от, то він знає, я ще так був в тому, як скажу, в вінігреті, ще кувиркався в розумі, от, він мене питає там щось, я і не зберусь думками, як що сказати, от, але, знаєте, сталася ця аварія. Сталася ця аварія. І приїхав і сват із зятем Тарасом, от, від дому.
Поки все оформляли, це все, от як воно сталося. Потім ми поїхали, ще їхав зі мною син, він на 5 днів відпускали от, з тих місць відпустку. І вже як ми поїхали далі, от, щоб, ну, провідати внуків, я зауважив в моєму серці такий спокій. В думках, кажу, от таке воно переживання, якесь таке, що круговерше та і все. От, але в серці, щось я так звернув увагу, такий мир, такий спокій. І я вже так подумав: Господи, чи то я вже такий черствий, чи закам'янілий до всього цього, от, ну чому воно так? От, задався питанням. Але поїхавши, ми провідали все, це Господь давав. Я пізніше от я розказую по цій історії, що це Господь давав, цей мир і спокій. От чому? Тому що, переживши потім вже на ніч, ми вернулися до комендантської години, і переживши це все, на ранок ще ніч теж і неспокійна, як би сказав, і на жаль, от нам, я застережую вас, хай би це свідоцтво буде вам на пильнування, на наставлення, на підтримку. От, тому що нам пильнувати треба над своїм розумом, над своїм серцем, над душою, от, в життєвій дорозі. Тому що далі почалися думки приходити, так? От, одне із них це була, от може якби помаліше їхав, от, може так би не сталося. От. Інша думка була, що можливо Господь застерігав, тому що от брат Володимир Іванович Грицак хотів забрати мене в Мочулки на зібрання, і каже, я хотів, ну кажу, вже запланував. От. Брат Федір Іванович теж Луцик дзвонив мені, каже, прийди в Будятичі на зібрання, бо я їду на батьківщину, туди треба ж провести зібрання. Кажу, вже мене в планах оце. І я вже почав гристися, думати, Боже, а ще такий був випадок, зранку помолившись, от, я встав з колін, вже перед дорогою зранку встав, і мені на пам'ять прийшов, значить, подія з дії святих апостолів, коли апостол Павло плив на кораблі, от, з багатьма цими людьми, і корабель потерпів крушення, але всі люди остались живі. Я ще так здивувався, що воно мені так прийшло, і відкинув все. І я потім почав себе гризти, от, як образно кажучи, переживати, от, ну, може, якби не так, якби прислухався до голосу Божого, може, так би не сталося. От, і я дуже надзвичайно це переживав, брати і сестри, от, і думки мене постійно це атакували, от, і я думав, що тут далі буде, як, от, ну, що я такий глухий до голосу Божого, от, картав себе, от, але знаєте, над цим всім пильнував Господь. І я дякую Богу, я дякую Богу, і Він своєчасно приходить на допомогу. І ось на понеділок було таке слово Господнє Духом Святим до мене. Господь теж пильнує, посилає своїх посланників, своїх дітей на підтримку, і для кожного з нас Він своєчасно завжди приходить. І було таке слово, я ділюся з вами, тому щоб ви теж прийняли свої серця, свої душі, от, що Господь дуже добрий і милостивий до нас. І було таке слово Що сину, підпережи стегна розуму свого. Перше, підпережи стегна розуму свого. Не всі думки, які приходять до нас, вони є Божі. Не всі. І ми, на жаль, даємо ворогу місце і те, що нас, можна сказати, замість того, що нас підкріпляло і потішало, це Божі думки, то воно нас гнітить, воно нас придушує, ми потім шкодуємо про багато чого. І чому, знаєте, коли щось стається, правда, в нас в житті, зразу питання, чому, правда ж? Чому і за що? Такі два питання. От. Чому і за що? Вони й непогані, вроді би, з однієї сторони, але вже коли, кажу, не даємо місце Духу Божому, про що я вище читав, от, діяти з нашим єством, то приходить інший князь світу цього і гнітить, топчить, сумніви посилає, як би поработити, от, і що ти згрішив, от, і так далі. От, він робить свою працю. І тому пильнуємо надалі на нашій життєвій дорозі. Отже, каже, підпереж стегна розуму свого. І чому твоє серце так стривожилось? А я нині показав тобі міцну руку свою, що без волі моєї нічого не станеться, і без волі моєї ні одна волосина з твоєї голови не впаде. Слава нашому Господу, брати і сестри, що наше життя, наша доля в Божих руках, і волосина навіть не пропаде. Колись недавно один брат, я так зауважив, говорив свідчення, що десь хтось йому сказав, що Ісус так не казав, що ні одна волосина пораховане, да, о, а що не пропаде, що не написано так, написано, я знайшов в 21 розділу Луки, 18 подібний вірш, що ні одна волосина не пропаде. І це, брати і сестри, не тільки я один цінний такий в Божих очах, всі ми надзвичайно цінний, надзвичайно цінний в Божих очах, Він велику ціну поклав за наше спасіння і любить, хоче всіх милувати, от, аби ми надалі довіряли своє життя от, Господу, і без волі Його тоді в нашому житті нічого не стається. Звичайно, крім согрішень, Він не хоче, щоб ми грішили, а хоче, щоб вірними були. Але коли і спотикаємося, падаємо, Він готовий до нас простерти свої святі руки, прийняти, простити, освятити, щоб ми надалі слідували за Ним і були вірними Йому. І ось далі такі слова наставлення для мене, каже, нині хочу... І нині скажу тобі, якого ти Бога знаєш, який Бог твій. Як це мене радує? Чуючи це слово, брати і сестри, що це мій Бог, і якого я Бога знаю, якого Бога знаю. От. І я думаю, і впродовж цього слова я роздумую, якого ж я Бога знаю. От. І він каже, І він не так, як людина, і він не так, як я помишляю. До мене слово таке, що як людина помишляє про нього, або ж я навіть помишляю. І я роздумав: Боже, а як я про тебе помишляю? Підкажи мені. От. Підкажи мені. І одне, що мені із думок, я всім не буду ділитися, але одне таке, якби засторога для нас всіх. Не раз ми чуємо такі проповіді, і отчасті я соглашався тим і теж проповідував таке, що Бог, якби в моїх думках було це в серці, що ти думаєш, що я як батько строгий, от, стою з двома пльотками і тільки стараюся, згрішив, влупив, помилився, наказав, от, і хлеще своїх дітей направо-наліво, і слідуючи, слідуючи. Але, думаю, всі ми багато согрішаємо. А каже, я хочу милувати, я хочу милувати. Прийде той час, коли Бог буде, як написано, час почати суд з дому Божого. Буде Господь наказувати. Звичайно, Він нас дисциплінує. Післанні до євреїв, Він теж, як батько любящий, це слово є вірне. От, Він нас і зупиняє, дисциплінує, і докоряє, наказує, але більше, каже, хочу милувати. Ісус сам казав, каже, до юдеїв, до фарисеїв, священників, каже, ідіть і навчіться, що значить хочу милувати, а не жертви, не хочу наказувати. Він хоче милувати, хоче прощати. Слава нашому Господу, такому доброму і милосердному. І от далі до мене таке слово каже, а нині я хочу, щоб ти звіщав з радістю в серці своєму, що я і тепер роблю, що Бог мій є Бог милості, що Бог мій є Бог вірний, що мій Бог є Бог любов. Слава Господу, брати і сестри, дивлячись на це все, що сталося і в моєму житті, що стається в вашому житті, це все любов Божа. І ніщо не станеться без Його волі, тому довіряймо Йому, придаваймо Йому руки Божі. Хто ще на цьому місці своє життя не посвятив Йому, можливо, вірує просто, можливо, ходить в зібрання, але не живе для Господа. Господь закликає, щоб прийняв людина, покаялася, прийняла його серце в життя, довірила своє життя, свої шляхи Господу, а Він проведе, Він буде захищати і берегти. І якщо навіть оприділення буде до вічності забрати, то, каже Ісус, де я, там і слуга мій буде. Слава Господу! І багато таких обітниць, які ми покладаємося на них, довіряємо Йому, от, і опираємося на ці обітниці, і сміливо йдемо за Ним, довіряючи все Йому, тому що наше життя в Його святих руках. Хай нас Господь зміцнить, благословить на цій життєвій дорозі, брати і сестри. І це все буде хай на радість нам, на збудування і для слави Божої. Хай Господь прославиться в нашому житті. Йому слава за все. Амінь.